Дев'ята ранку рівняни зупинились на загальнонаціональну хвилину мовчання, аби згадати всіх, хто загинув у російсько-українській війні. У цей час на центральний майдан міста приїхав кортеж із загиблим захисником Олексієм Андросюком.
З Олексієм ми були знайомі з часів, коли ми отримували другу вищу освіту, ми разом вчилися. А, просто запам'ятався настільки щирим, хорошим і веселим хлопцем, який завжди був в компанії, таким душею компанії. І тому, хоча на протязі всіх цих років ми, можливо, не дуже так близько спілкувалися, але оскільки разом вчилися, ми знали і пам'ятали один одного.
До війська Олексій Андросюк доєднався на початку повномасштабного вторгнення, виконував бойові завдання на Донеччині.
З Олексієм я познайомилась, він створював в будинку О С Б Б, сусідньому, ну через будинок фактично. І приходив до мене проконсультуватися, як і що робити на початках. І такий, ну, завзятий, хотів для будинку зробити багато чого. Він переживав душею за все. І я ще мешканцям говорила, що кажу, вам повезло, що Олексій погодився на таку, ну, тяжку роботу.
одинадцятого березня цьогоріч п'ятдесятип'ятирічний молодший сержант Збройних сил України Олексій Андросюк загинув на Покровському напрямку. В Олексія Андросюка залишилися мати, сестра, дружина та донька. Поховали захисника у селі Білогір'я на Хмельниччині. Ольга Данилишина, Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.